Я також хотів би вас привітати цим славним привітом. Христос воскрес! Я не знаю, як так вийшло, що вже другу неділю я говорю на цю саму тему Воскресіння Ісуса Христа, але моя молитва була, щоб Бог дав мені потрібні слова, які нам потрібно сьогодні почути. Одну річ я повторю з минулої неділі. Я думаю, що це дуже важливо. Заключну думку моєї проповіді це було Воскресіння Ісуса Христа було, є і буде надійною основою кожного християнина і кожної християнки. І питання для кожного з нас, чи воно є нашою основою? Чи воно є нашою основою? Два місця зі Слова Божого, Луки, 24 розділ, 5 і 6 вірш. 24 розділ, 5 і 6 вірш. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Друге місце Івана, 14 розділ, 6 вірш. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не проходить ніхто, якщо не через мене». І питання, яке я завдав собі, і я хотів би завдати кожному з вас, щоб ви подумали, я над цим думав собі, я перефразую те, що сказав ангел до жінок. Я його скажу так. Чому ви шукаєте дороги, правди і життя серед мертвих? Їх там нема. Вони воскресли. Знаєте, сьогодні, якщо подивитися на світ, всі щось шукають, правда? Хтось шукає багатства, хтось шукає бути відомим, хтось шукає, я не знаю, якийсь пригод в своєму житті, щоб зробити своє життя цікавим. Всі щось шукають. Але всі шукають правди, правда, кожного є якась правда. І один філософ, він сказав таку цікаву думку, хоча я з ним не згідний, він каже, що Сама вища річ, до якої може стремитися людина, це є шукання правди. Але сама немудра річ, що вона може сказати, це що вона б цю правду знайшла. Але правда завжди є і буде в Ісусі Христі. І знаєте, люди шукають правди, вони, перша річ, завжди звертаються до релігії. Вони дивляться на якісь святі книги, на якісь думки, які сказали релігійні лідери, і вони думають, а може там є правда. Одного разу я зустрівся з індуським монахом, і я з ним трошки поговорив. Він подарував мені книгу, він каже, візьми цю книгу, це є найважливіша книга, яка була написана в цьому світі. Ну, я подякував йому, взяв цю книгу. І я спитався, я кажу, ти виконуєш це, що написано в цій книзі? Він каже, так, це важливо для мене, я виконую це. Я тоді завдав йому питання, я кажу, а як змінилося твоє життя по виконанні цього, що тут написано? І він задумався. Він каже, ну, в мене розширилося бачення на світ, в мене появились такі глибокі думки. Але нічого солідного він не міг мені сказати. Це людина, яка посвятила своє життя для цієї релігії. Інші шукають правди, дороги, життя в законі Мойсея. І галати це робили, правда? Вони шукали цього в законі Мойсея, аж до того, що вони пішли і зробили обрізання. І Павло пише до них, каже, як ви прийняли Христа? Через закон, через обрізання чи через Духа? Інші шукають правди філософії. Євреї шукають ознак, а що греки пошукують мудрості, правда? Вони шукають мудрості, вони шукають якоїсь філософії. Але коли ми дивимося на філософію і дивимося на світ сьогодні, мені здається, що чим більше ми мудріємо, тим більше ми стаємо немудрі. І коли була війна, і вмирали декілька сотень людей, декілька тисяч років назад, а тепер прийшла Перша світова війна, щось 12 мільйонів загинуло, Друга світова війна, 24 чи скільки там, я забувся, мільйонів загинули. Ми стаємо немудріші. І ця історія нам показує так дуже видимо.
Хтось шукає правди в традиції. А колись було так, а колись було так. Якісь традиції. Хтось шукає правди в медицині. Медицина мене зробить здорове, мене зробить сильним. Недавно я читав про одного чоловіка, він каже, я буду жити десь 100 з чимось років, тому що я роблю всі ці медичні речі. Отут моя сила. Інші шукають правди в технології. Я зможу взяти свій мозок, свої думки і перевести їх в комп'ютер. І навіть коли я помру, я остануся жити, мій розум останеться жити в цьому комп'ютері. І прийде час, і хтось зробить робота, я буду цим роботом. Інші шукають правди в мертвих ділах плоті. І вони кажуть, от коли б я міг робити всі ці речі, це ми особливо сьогодні бачимо. От тоді я справді був би мною. I would be myself. Я би всім показав, хто я є. Але це догодження плоті. Ні до чого доброго не привело і не приводить. Там правди нема. Всі речі ці, які я перечислив, можна зробити ще дуже довгий список. Це є мертві речі. Тому що прийде час, і все це забудеться, все це пройде, нічого з нього не залишиться. Вони є тимчасові. Як ми можемо подивитися на своє життя і сказати, чи справді я шукала правди там, де я мав би це зробити? Чи правильно я дивився за цією правдою? І моє питання таке, чи воскрес Христос в твоєму житті? Чи видно, що Христос воскрес в моєму і твоєму житті? Чи якщо хтось подивиться на нас зі сторони і скаже, справді, ця людина воскресла для нового життя. Твоє життя, твоє ходження, твої діла, вони покажуть кожному, щоб люди бачили ваші добрі діла і що й прославляли Отця вашого, що на небі, так? Вони покажуть воскресшого Христа чи мертву неправду. Воскресшого Христа чи мертву неправду, вони це покажуть. Для всіх. Ти не сховаєш цього.
І коли твоє життя змінилося, як воно змінилося? Декілька віршів Колосян, 3 розділ, 5 вірш. Дивіться, що каже апостол. Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження. 8 вірш. Тепер же відкиньте і ви все оте гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні уста з ваших уст, не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками. Відкиньте, умертвіть, хай воно відійде від вас, коли воскресли з Христом. Коли воскресли з Христом, коли Христос воскрес в нашому житті. А що далі він пише, 12-й вірш. Отож, зодягніть, як Божі вибранці святі улюблені, у щире милосердя, довготерпіння, покору, лагідність, довготерпеливість, покору, лагідність, довготерпіння, терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на вас, хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться у любов, що вона союз досконалості. Нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Я думаю, що можна ще декілька таких місць знайти. Я просто заради часу їх не буду читати. Коли воскрес Христос, апостол каже, коли ви воскресли з Христом, ви будете бачити ці плоди в вашому житті. Ми будемо це бачити. Христос воскрес в нас. І сьогодні, якщо ми подивимося на наше життя, на наше ходження, на так, як ми ходимо перед Божим обличчям, моє питання для кожного з нас, для кожного з нас. Я собі так думав, що зробити, коли ми знаходимо те, що ми шукали правди, що ми шукали дороги, що ми шукали життя не там, де треба, що ми шукали його в мертвих речах, не з воскресшим Христом. Не шукай їх серед мертвих. Їх там нема, вони воскресли. Матвія, 11 розділ, 28 вірша. Христос говорить такі слова.
Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Прийдіть до мене, усі, хто є струджений, обтяжений. І що? Я вас заспокою. Голос Христа ще кличе сьогодні. Завтра ні, ми не знаємо. Завтра не наш день. Це не наше. Скільки людей планували своє життя. Завтра я зроблю це, завтра я зроблю інше, але їх вже нема. Тільки в Христі ти можеш знайти дорогу, ти можеш знайти правду, і ти можеш знайти життя. Зроби це сьогодні. А Богові нехай буде слава, буде молитися. Амінь.